До вашої уваги розпаковка з сільського магазинчику. Так, по-перше, що ми взяли? Давайте тут. Взяли воду, трускавецьку взяли. Взяли шейк, взяли ситро і взяли ще один шейк. Побалувати трошечки себе треба. Так, взяли морозиво Люба-Буба. <laughs> Якесь таке, два вершкові сирочки взяли. Взяли перчика і помідорчиків домашніх. Це буде мега смачно, я впевнена. Ласунку морозиво ще. Ось таке морозиво взяли, бажане теж від ласунки. Я пам'ятаю, вдома в Дніпрі ми його купували з мамою і ввечері ми його лопали. Має бути дуже смачно. Взяли таких два. І взяли, звичайно, що хліб. Ось такий. Боже, як він пахне, я не можу. От, і взяли ще кавун, теж будемо куштувати. Тому ось так, щось по грошах це все вийшло нам в районі п'ятисот гривень, мені здається.